Працювати, камери можуть працювати.
Це нічого не посипало? Гарно синьо.
Можемо розпочинати, так?
Тільки не, не корпоративно, то мало бути чорно-червоно.
Зручно? Зручно, так. Мені все нормально.
Ще раз доброго дня, шановні колеги. Зібралися сьогодні, аби представити програму кандидата Коваля Михайла по сто двадцять першому одномандатному виборчому округу від блоку Петра Порошенка. Сьогодні у нас присутній Михайло Коваль, кандидат, і Володимир Ямельницький, керівник виборчого штабу. Якщо можна, кілька слів. Михайло Васильович, будь ласка.
Добрий день, шановна преса, добрий день, запрошені. Як ви знаєте, що кандидат-мажоритарщик, який йде сам чи йде від блоку, повинен забезпечити паспорт своїх декларацій, програму. Я також не відрізняюся від інших кандидатів. У мене є запропонована мною програма. То, що мене висунув блок Петра Порошенка, зрозуміло, що і моя програма співпадає десь з вектором розвитку нашої держави і реформації нашої держави, з вектором розвитку президента. Програма моя складається з двох частин. Одна загальнодержавна, друга місцевого регіону. Я би хотів її запрезентувати вам. Презентацію бачу слідуючим чином, я її зачитую, обґрунтовую. Зрозуміло, що там на місцевому, на регіональному рівні ми більше ще до цього, до обґрунтації підійдемо. А по закінченню якби, презентації, можливо, якщо будуть якісь запитання, я з задоволенням на них відповім. Добре? Дякую. Також, якби, ми представили вже керівника нашого штабу. Він поруч, тому що місцева проблематика, вона розпрацьовувалася на рівні самих проблем, які були підняті з району. Тому у нас є Володимир Хмельницький. Прохання також, якщо питання якісь будуть, можна і до нього. Сама програма кандидата в народні депутати Коваля Михайла Васильовича, вона називається «Жити по-новому». Зрозуміло, що е, ця ситуація, яка є в Україні, або навіть не є, а яка була донедавна, вона привела до того, що ми мали Майдан, вона привела до того, що наш президент, який був попередній, змушений був втікати за межі нашої держави. І ця вся ситуація не задовольняла українців, вона не задовольняла нікого. Жити так більше не можна було.
Тому в нас зараз є ці зміни, які в нас відбулися, і сама програма моя передбачає вже більш системний підхід для того, щоб поміняти в загальному ситуацію на загальнодержавному рівні. Перше – це є жити вільно. Аби влада була прозорою, слід створити деякі механізми громадського, правового і політичного контролю, надати громадянам можливість отримувати вичерпну інформацію про рішення державних органів, про діяльність кожного чиновника, його статки і доходи. Це пов'язано напряму безпосередньо з обіцянням і президента, і е, гурту депутатів, які йдуть від блоку Порошенка. Воно говорить про те, що е, вся якби побудова державного устрою, вона повинна бути прозорою. У нас не повинні були більше повторятися ситуації, коли держслужбовець, який задекларував дохід в межах суми його зарплати, отримує доходи, які є набагато більшими, або користається доходами, які набагато більшими є за його можливість. Чи вони записані на його родину, чи вони записані на нього. Тому, ідучи в парламент, я обіцяю, беру на себе зобов'язання підтримувати ці всі реформи, які е, будуть спричиняти до висвітлення і прозорості е, ведення державного устрою. Жити безбідно. Реформувати економіку, реформувати економіку, використавши успішний досвід країн Центральної і Східної Європи. Це говорить про те, що досить донедавна країни, які колись були разом з нами у Варшавському договорі, зараз пройшли вже цей етап реформування, і на основі їхнього досвіду можна відстежити, наскільки змінилося життя громадян, які проживають в цих країнах. Створити кількість податків, ставки зменшити, офшори перекрити. Це йде до життя безбідно. Оподаткування в нас, якщо взяти сумарну кількість податків, воно ну, чуть-чуть більше, можливо, ніж в середньостатистичній європейській країні. Але самий підхід українського бізнесу до оподаткування, він пов'язаний зі всіма відомими словами, як ми знаємо, це офшорами і з мінімізацією оподаткування. До чого це приводить? Це приводить до того, що економіка знаходиться в тіні, держава не отримує тих е, коштів, які би мали бути через оподаткування, належати їй, а е, якби бізнес змушений приспосаблюватися е, в цій ситуації і виживати. Фактично, В кінцевому результаті виграють тільки структури, які надають послугу о мінімізації оподаткування. Який вихід з цієї ситуації? Вихід дуже простий. Потрібно свідомо підійти до оподаткування. Якщо е, воно є завелике, його потрібно зменшити, його і потрібно зменшувати, як і в кількісному складі самих податків, так і в абсолютних величинах е, розміру оподаткування. І, зрозуміло, перекривати якби стежечку, яка веде до офшорів. Цю стежечку можна перекрити, це відомі якби офшорні зони. Хай би було тільки бажання у держави і у людей, які є при владі, це все перекрити. Утвердити систему спрощеного оподаткування малого та середнього бізнесу. В цілому світі, в Європі частково і в нас, напевно, що має бути так, що малий і середній бізнес – це є фундамент, на якому стоїть економіка держави. В нас зараз Україна знаходиться на сто дванадцятому місці в рейтингу ведення бізнесу як такового. Є міжнародні експертизи, які проводять аналіз, як ведеться бізнес в тій чи іншій країні, і з цього складається рейтинговий історія. Я, я пізніше більш ґрунтовніше до цього підійду, бо воно пересікається з програмою президента. Ну, як приклад, наприклад, вам скажу, що Україна зараз стоїть на сто дванадцятому місці, є бажання, щоб вона була на двадцятому місці. Грузія ще два роки назад була на сто вісімдесятому місці. Зараз Грузія знаходиться на дев'ятому місці. Ну, це включає все, якби, і електронну звітність, і можливість зареєструвати е, бізнес-структуру, і е, спрощене оподаткування, і допомога держави на е, консультативних якихось е, засадах. Багато що в це входить. Забезпечити доступ української продукції на світові ринки. Аграрна галузь може стати такою точкою е, прориву для української економіки. Е, Україна є аграрною країною. Є е, велика кількість е, земель, які колись забезпечували достойне місце і в Радянському Союзі України, робили її житницею, і е, ще якби до того, коли в нас була і царська Росія, у нас була якби сформована, ви знаєте, каста і цукроварів, і людей, які були одними з багатших Європи, утворюючи, вирощуючи там цукровий буряк, утворюючи цукор. На даний момент ця галузь повністю занепадана, і ми маємо ситуацію, коли країна, яка може на сто процентів забезпечити себе, а ще й поряд практично всіх сусідів, змушена закупляти сільськогосподарську сировину в інших держав, платити за неї валюту і не розвивати свою галузь. Ну, це неможливо, це недопустимо. Я думаю, що всі депутати повинні допомогти сільськогосподарській галузі розвинути, тим більше, що вона дає можливість нашим людям забезпечити собі робочі місця і якби достойну зарплату. Це також пересікається з програмою президента. Я пізніше зачекаю, зачитаю якби статичні індикатори успіху, які покажуть, як ми це можемо все відслідкувати. Жити чесно. Україна повинна стати правовою державою з прозорим законодавством, справедливим судочинним, е, судочинством, гарантіями дотримання основних е, прав особи. Пріоритетним завданням на цьому шляху є антикорупційна люстраційна, люстрація судових, правоохоронних, податкових і митних органів. В президента оновлення влади та антикорупційна реформа – це першочергова реформа. Чому? Тому що на е, корупції була побудована, е, межа управління попередньої владної структури. Ви всі знаєте, що ми не могли, самі гарні навіть наші зачинання, які були е, у нас, ми натикалися на те, що е, вони е, на моментах дотику з державними службовцями, на моментах дотику з контролюючими органами, вони всі е, погрязали в судовій, в антикорупції нашій державі. Я, я рахую, що взагалі ніякі реформи не можна починати, поки не вирішено питання корупції. Коли воно буде вирішено до кінця, тоді можна якби починати взагалі всі реформи. Це є база, з якої потрібно якби почати. Жити безпечно. Україна сама мусить забезпечити свою оборону, відновити, модернізувати та посилити Збройні Сили України, зміцнити обороноздатність нашої держави. Також, от, стратегічний індикатор успіху на даний момент чисельність професійних військових, взагалі от чисельність військових в Європі, вона має співвідношення. Більш-менш приблизно однаково, воно є вимогою НАТО, це є сім військових на тисячу населення. На даний момент в Україні є три і два військових на тисячу населення. Ну, це свідомо було зроблено, тобто українська армія була доведена десь до ста вісімдесяти, якщо не помиляюсь, тисяч е, солдатів. Цього є недостатньо для того, щоб захищати наші кордони ні по стандартам теперішнього ведення війни, ні по стандартам НАТО. Тобто її треба збільшити практично вдвічі. І інша справа, що це повинні бути професійні військові, тобто це не повинні бути призов, тому що життя показує, що призов якби на тих засадах, які був до того часу, він вже застарівший. Все ж таки повинна бути професійна підготовка, хоча можна вибрати модель, якою йде там Швейцарія чи якою йде Ізраїль, згідно яких всі люди, які знаходяться на тимчасовому, ну, не, не, не задіяні в оборонному аспекті, можуть і повинні бути задіяні під час агресії іншої держави.
Це є програма «Жити по-новому», які мають загальнодержавне значення. Я нагадаю, будь ласка, це жити вільно, жити безбідно, жити чесно і жити безпечно. Жити гідно – це є вже перехід моєї програми до регіонального значення, і я би хотів більш довше на ній залишитися. Я тільки хочу просто зачитати вектори, індикатори успіху, які запрезентував президент в програмі дві тисячі двадцять, в якій я маю сподівання про те, що оці речі, які я задекларував, будуть відображені або і вони будуть доведені до логічного завершення. Тому що, наприклад, йти в політику, в мене, ну, бажання якби виникло зараз, я був запрошений в блок, і воно співпало з моєю надією, що щось можна поміняти. Якщо б запрошення було там пару років назад, ситуація, в якій знаходився, в якій знаходилася Верховна Рада, то ситуація, в якій була представлена політика, ну, їй дуже складно було щось е, змінити. Тому, напевно, що я би тоді не прийняв рішення йти у вищий законотворчий орган е, України. Стратегічні індикатори успіху, я, ну, вони пересікаються з програмами. Наприклад, їх є небагато. Перший – це рейтинг ведення, ведення бізнесу. Це якраз напряму зв'язано з тим, щоб розвивати середній і малий бізнес. Цей стовп, цей фундамент, на якому тримається економіка практично всієї Європи. Я вже говорив, що нам стоїть задача попасти в топ двадцяте місце. Ми зараз знаходимося на сто вісімнадцятому місці. В В П на душу населення на даний момент в нас є приблизно, якщо я не помиляюся, сім з половиною тисяч доларів на душу населення. Середній, середній показник, наприклад, в Польщі це є дванадцять або чотирнадцять тисяч, а в Чехії є дев'ятнадцять. Україна собі поставила задачу до двадцятого року попасти в шістнадцять. Це абсолютно правильна і зрозуміла, і можлива якби, задача для України. Чисті надходження прямих іноземних інвестицій на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік. За всю історію незалежної України в нас попало інвестицій, прямих інвестицій порядка п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Зараз е, стоїть задача президента, стоїть задача нового уряду, нового, нової влади, якби збільшити за п'ять років ще на сорок мільярдів е, доларів прямі інвестиції. Інвестиції в державу – це прямий показник того, що держава є демократична або не демократична, якщо вони пов'язані з інвесторами, які дійсно хочуть розвивати. Якщо вони не пов'язані з інвесторами, які, як раніше в нас було, через офшорні зони, через Кіпр, до нас вже поверталися наші гроші, але під виглядом інвестицій якби не резидентів. Хоча реально це резиденти України інвестували. Тому я підтримую також, і воно пересікається з моєю програмою. Чисельність професійних військ на тисячу населення, на тисячу людей. Я вже е, говорив, що на даний момент в Україні є три і два, а має бути сім. Довіра е, експортного середовища до суду. Це дуже е, якби, важлива річ, тому що в судах рішається доля практично кожного з нас. І кожен з нас, коли попадає е, в ситуацію, в якій є спір, він надіється на те, що суд об'єктивно підійде до вирішення його питання. Так от я вам скажу, що на даний момент довіра в Україні до судів є три відсотки. В нормальній державі вона повинна прирівнюватися до дев'яноста, і вона так і є в європейських країнах. Україна поставила собі за задачу до двадцятого року якби привести цей показник до шістдесяти відсотків. Також оце повністю пересікається з жити чесно. Оновлення кадрового складу державного службовця. Я повністю підтримую під питання про ілюстрацію і про те, що жити треба по-новому. Президентом записано сімдесят відсотків, якщо він це буде довести, якщо це буде доведено до якогось законодавчого ініціативи, воно буде абсолютно підтримане мною. Ліміт частки одного постачальника в загальному обсязі закупівлі будь-якого з енергоресурсів. Це говорить про природні монополії. Ми всі стикаємося, наприклад, в побуті, що е, нам світло е, постачається там, Львівобленерго, там, да, або якоюсь іншою обленерго структурою. І коли е, ми починаємо шукати е, правду, е, якби вирішення якогось питання, яке у нас виникло конфліктне, ми натикаємося на те, що це є монопольна структура, і вона нам просто говорить, що якщо ви не хочете зі мною, то підіть тоді собі в інше місце, а іншого місця апріорі не існує. Відповідно, ми змушені е, з природньою монополією, з державною монополією, яка створена, змирюватися і приймати правила їхньої гри. Самим кращим вирішенням цього питання є конкуренція, тому що якщо в примусовому порядку пробувати вирішити ці питання, їх дуже складно вирішити. Коли є конкуренція, воно абсолютно нормально вирішується. Це мається на увазі як і внутрішня монополія, так і зовнішня. Раніше, ви знаєте, наприклад, при уряді там газ закуплявся через Росукренерго. Так? Тобто це була структура, яка в сто процентів постачала газу на територію України. Зрозуміло, вона з тих чи інших причин могла нав'язувати нам позицію, при якій з нею потрібно було рахуватися. Якщо їх диверсифікувати, так як є вимога ведення і бізнесу, і розвитку любої держави на е, три частини, то есть, е, монополія не повинна перевищувати тридцять відсотків.
Це е, прийде в закон, і тоді легко буде, ну, з цим питанням і боротися, і регулювати. Середня тривалість життя. На даний момент е, я е, можу помилятися, але е, середня, я думаю, що я не помиляюся. Середня тривалість життя в Україні вона складає сімдесят один рік. Причому, що е, мужчини це є десь приблизно там шістдесят п'ять шістдесят шість, а жінки, відповідно, там сімдесят п'ять сімдесят шість. Треба просто, ну, вивести середнє арифметичне. От. Задача президента це є збільшити на три роки. Це абсолютно співпадає із моєю